Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні я прийшла до вас без фізичних книг, бо буду розповідати про анонси видавництв на 2025 рік, а саме про свої бажанки, про книги, які я дуже чекаю вже коли вони вийдуть з друку, аби поповнити свою бібліотеку. Тож, бажанок у мене доволі багато, пропоную вам готувати чайочок чи каву, що ви любите. А якщо не знаєте, яку каву придбати, то я ще одразу вам принесла щиру рекомендацію, бо вже сама багато часу п'ю каву від 25 Coffee Roasters. Цього разу у мене з акацією, медом і інжиром, і я вам не можу передати, який тут солодкавий приємний аромат, та й смак насправді. З промокодом «Шукачка» у вас буде 15% знижки на всю зернову каву, тож можете користуватися. Поїхали до анонсів. Поділю я це відео на видавництва, тобто з кожного видавництва я буду називати книги, які я найбільше хочу придбати з їхніх анонсів. Почнімо з ВСЛ, у мене тут дві книжки. Це, по-перше, вірші Сильвії Плат. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що мені дуже сподобалася книга «Під скляним ковпаком», а її збірка «Аріель», яку видав її чоловік вже після її смерті, це просто має бути щось, що буде мене приголомшувати. І я сподіваюся, що всі відгуки, які є на цю збірку, я підтверджую лише після її прочитання. Я взагалі не фанатка поезії, але є передчуття, що саме з цією книгою має все стати по-іншому. І друга книга від ВСЛ, яку я хочу придбати, це нова книга Євгенії Кузнєцової «Вівці цілі». Це художка про Різдво, і наскільки я знаю, вона вже зараз є в електронці, але електронка мене не цікавить, я хочу придбати саме фізичну, і навіть у планах у мене є взяти її на свій читацький клуб, який я проводжу в Вінниці, вже, звісно, ближче до Різдва, десь в листопаді-грудні. Думаю, класно буде її почитати і разом поринути в таку теплу потенційну атмосферу. Поїхали далі. Наступне видавництво «Лабораторія». В «Лабораторії» я хочу придбати книгу «Сестри Блю». Події там всі відбуваються в Нью-Йорку, в головних ролях три сестри. А в них рік тому померла ще одна їхня рідна сестра, і вони повертаються в Нью-Йорк, аби втримати будинок, де вони виросли, аби його не продали. І там починається справжнє розкриття всіх їхніх секретів, таємниць і прихованих скелетів. Насправді має бути така і щемка, і смішна історія водночас, наскільки я розумію, а ще, звісно, сетінг Нью-Йорка, і коли головні героїні сестри, видається прямо тим, що мені має сподобатися. Наступна книга – це такий саспенс «Бірманський ліс», який розповідає про таке передчуття апокаліпсису, і от в передчутті цього апокаліпсису група активістів відправляється на ферму в Новій Зеландії і сподіваються, що вони там будуть Виживати. І водночас цю ферму саме примічає американський мільярдер, який хоче збудувати собі там бункер. І ось між ними починаються серйозні чвари. Це такий має бути доволі напружений трилер з екологічною тематикою. Звучить теж дуже прикольно. І остання книга від лабораторії, яку я хочу придбати, тут насправді не через сюжет, а через те, хто її написала. Ось тут у мене стоїть фігурка Мілі Бобі Браун, а точніше її персонажки 11 з серіалу «Дивні дива». Мені подобається ця акторка, я дивилася з нею багато інтерв'ю, і мені подобається серіал «Дивні дива». Загалом, ось, власне, Мілі Бобі Браун випускає свою першу книгу, там щось буде Лондон, історія кохання, всяке таке, щось, не знаю. Насправді, сюжет мене не дуже захоплює, але хочеться дізнатися, як взагалі пише ця акторка. Наступне видавництво – це «Небо», і від «Неба» я хочу придбати одну книгу, де мені теж подобається дуже сетінг, це трилер, мені час від часу хочеться читати трилери. І, власне, «Вілла», книга про італійську розкішну віллу, куди приїжджають за пошуком натхнення дві подруги, але ця розкішна вілла приховує не менш розкішні таємниці. Наступне видавництво – це «Віхола». У них їхні анонси на 2025 рік, деякі з книжок описані дуже коротко, настільки коротко, що я знаю назву і авторок, але в деяких випадках мені цього вистачило. До прикладу, я хочу прочитати у них «Путівник ароматів» від Ольги Маслової та її співавторки Ксандри Осініної. Мені цікаво, як працюють аромати, як це все можна пояснити з наукової точки зору. Насправді тема така зовсім не розкрита і класно буде почитати в якісному нонфікшену. Також в них ще вийде «Весільна традиція Покуття і не тільки» від Лесі Горошко-Погорецької. Про цю книгу я взагалі не знаю толком анотації, але загалом я читала від Віхоли «Тіло, секс, шлюб», і мені дуже сподобалася ця книжка. І думаю, що про весільні традиції українські теж має бути цікаво, як це працювало в давнину. А мені таке подобається читати. І третя книжка, тут я вже про неї трішки більше знаю, це про гумор. І там, власне, будуть розповідати з психологічної точки зору, як взагалі працює гумор, чому з чогось нам смішно, а щось нас ображає. Загалом про цей весь феномен гумору. І називатиметься вона, так і називатиметься, книжка про гумор від Олександра Авдєєва і Анни Сідєльнікової. Книголав. Тут у мене коротко буде тільки одна книга, яку я, в принципі, сильно чекаю. Це Ірена Карпа, її нова книга «Він повернеться в неділю». Наскільки я розумію, там йдеться про повномасштабне вторгнення, але водночас, оскільки Ірена Карпа живе у Франції, вона ще й буде переплітати це з оцим мирним європейським життям, і це насправді якась така дуже болюча тема, я думаю, не тільки в мене одної, коли ти дивишся на світ, а він такий живе своє життя, ну, Йому до нашого повномасштабного вторгнення насправді великою мірою байдуже. Це дуже тригерить, коли починаєш про це думати, і думаю, що книжка мене буде тригерити. Але цікаво, цікаво почитати новий текст Карпа. Наступне видавництво «Наш формат», і від нашого формату я найбільше хочу придбати планер есенціаліста від Грега Макеона. У мене є його, власне, книга «Есенціалізм». І в цій книзі новій своїй він пропонує 90-денний підхід до есенціалізму. Він пропонує кожного дня, що потрібно робити, аби здобути оцей баланс між життям і роботою, зосереджуватися на найважливішому. Загалом все те, що є в есенціалізмі, наскільки я розумію, але розбито на 90 днів. І мені здається, що особисто для мене такий підхід має набагато краще спрацювати, аби я це не просто прочитала і забула, а дійсно почала втілювати вже в процесі читання в життя. Звучить цікаво. Йдемо далі. КСД. І в КСД є новинка, про яку, мені здається, говорять всі, всі, хто можна, в англомовному буктюбі. Це «Мій рік відпочинку та розслаблення». Власне, в цій книзі розповідається про головну героїню, яка начебто на позір так має класне життя, але внутрішньо вона відчуває себе дуже погано, тому вона звертається до психіатра і медикаментозно вона на рік засинає, щоб відпочити від цього життя. І це прям, ну, звучить мега цікаво. Мені і, власне, відгуки на цю книгу мега круті, тому, сподіваюся, мені теж сподобається ця історія. І наступна книга від КСД, яку я хочу придбати, це «Крамничка Небо і земля». Тут цю книгу часто порівнюють з «Прислугою», яку я слухала в аудіо, мені вона дуже сподобалася. Це, власне, про расову дискримінацію в Америці в 70-х роках. Поки більше нічого не знаю про цю книгу, але я знаю, що мені дуже сподобалась «Прислуга», і оскільки це має бути щось схоже і тематика мені цікава, хочеться придбати. Наступна книга з анотації видається мега складною і дивною. І це книга, наскільки я розумію, найбільш відома і та, яка найбільше змушує ридати просто всіх на світі, Джона Ірвінга. І в цій книзі розповідається про двох хлопчиків, друзів, і один з них грає в бейсбольному матчі, і йому ніколи особливо не вдавалося добре грати, та на цьому матчі він робить дуже сильний і влучний удар, потрапляє в маму свого найкращого друга, і вона помирає. Що я можу сказати? Анотація така. Вже можна починати плакати, я думаю. Насправді, в мене правила будинку Сидру Ірвінга вже дуже довго стоять на полиці. Сподіваюся, з цією книгою так не буде. І я чула на неї супер хороші відгуки. Тож подивимось. В ArtBooks у мене є дві книжки. Одна називається Звіт мандрівного кота. І це, власне, історія про кота, але чому мене взагалі зацікавила ця література? Тому що ARTBOOKS сказали, що вони цією книгою відкривають взагалі напрям японської художньої літератури. І мені хочеться ознайомлюватися з авторами різного походження, цікаво познайомитися з японською художньою літературою. І друга книга від ARTBOOKS, яку я хочу придбати, це мемуари Стенлі Туччі. Я думаю, що найвірогідніше ви можете його знати з «Диявол носить Праду». Насправді дуже люблю цей фільм, і мені подобається цей актор. І взагалі, якщо ви не вперше на моєму каналі, ви знаєте, що я люблю читати мемуари і біографії, тому таке теж хочеться в свою колекцію. Далі у нас Komo Books, і в Komo Books я найбільше хочу придбати До раю Ганя Янагіхару. Я на 2025, боже, в мене ще 24. На 2025 я планую прочитати «Маленьке життя», і якщо воно мені сподобається, то придбаю тоді До раю і почитаю, хоча насправді ціна там доволі кусається. До раю має класні часові лінії, тому що там їх три, і авторка розповідає нам спочатку про пару геїв, наскільки я розумію, в Америці в час епідемії СНІДу. Загалом там такі часові роки: 1883, 1993 і 2093, тобто ще й майбутнє зачіпає. Має бути «Суцільне скло», наскільки я зрозуміла по відгукам з Goodreads. Я ж кажу, в мене доволі хороші сподівання на цю авторку і передчуття, що це моя література. Подивимося, як буде. Наступне видавництво РМ, і тут я буду короткою, бо і так здається, що це відео триває вже цілу вічність. І я хочу прочитати Гюго «Знедолені». Насправді, я вже розповідала в цьому своєму відео, прикріплю вам посилання, чому хочеться познайомитися з цією книгою, яку вважаю світовим шедевром, світовою класикою. А мені здається, що це теж має бути супер-супер сильна книга, яка мені супер-супер сподобається. Ось так, багато суперів, і ми йдемо далі. Наступне видавництво «Смолоскип», і тут я хочу придбати найкоротшу історію України. Цю книжку вже написала під час повномасштабного вторгнення, аби якраз таки якомога в меншому обсязі дати читачам і читачкам розуміння історичного контексту України. Наступне видавництво – це Жорж, і в Жоржі я хочу придбати книгу «Зайчик», яка теж носиться по англомовному буктюбі просто страшно. Це у нас в жанрі Dark Academia. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то знаєте, що мені цей жанр почав дійсно подобатися. Взагалі, якщо не знаєте, Dark Academia – це така тематика, де в нас жага у наших героїв та героїнь до навчання, до давньої літератури, історії і всякого такого. І Обов'язково мають відбуватися якісь темні речі в привілейованих навчальних закладах. І ось тут у нас в зайчику теж є когорта дівчат, які суперзаможні, і на одну з своїх вечірок вони запрошують аутсайдерку, і вже потім там все несеться після цієї вечірки і з'являється саме оця дарк сторона. Не знаю, насправді не хочу собі спойлерити, що саме там буде відбуватися. Мені достатньо цього, звучить цікаво і так, що це мені може сподобатися. Але насправді я вже собі чуть-чуть, чуть-чуть заспойлерила, що там просто якийсь суцільний треш буде відбуватися, не знаю. І останнє видавництво — це ще одну сторінку. Тут я найбільше би хотіла прочитати книгу «Таємниця місіс Крісті». Власне, ця книга в художньому форматі розповідає про 11-денне зникнення Агати Крісті. Мені подобається постать Агати Крісті, мені подобаються відгуки, які я почитала на цю книгу, і звучить справді, справді цікаво, особливо, якщо це буде в якомусь такому форматі переплетеному, типу художність з реальними фактами, має бути круто. Ну що, це були всі видавництва з їхніми анонсами, точніше, не всі. Я взагалі мала сказати, мабуть, цей дисклеймер на початку, але скажу зараз. Тут немає всіх українських видавництв, бо в мене немає стільки грошей, вибачте, ну, ви бачили, скільки книжок я сьогодні перелічила? Насправді, дуже тішить, дуже тішить, що стільки класної і української літератури виходить, і перекладної. І хочеться багато всього купувати, але в цьому відео зосередилась на тому, що найбільше мене заінтригувало. Подивимося, як там буде, що з цього придбаю, що ні. Але я сподіваюся, що з цього мого відео ви собі трошки понотували з бажанок, бо мені здається, що книги дійсно варті моєї і вашої уваги. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну що, а тепер всі дружньо йдемо, лайкаємо це відео, пишемо коментар, бо треба вже мені підключати якусь монетизацію на ютубі, щоб ці всі книги купувати. <laughs> Па-па!